Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції Вау вихідні з двадцять шостого по двадцять восьме вересня включно. Мінус п'ятдесят відсотків на всі засоби для чищення кухні та засоби для чищення сантехніки. Тобто ось цей відділ, де є всі антижири, антиналіт, блоки підвіски і доместоси, різні засоби для унітазу. Зараз покажу, що є цікаве акційне. Сіф крем для чищення дев'яносто три гривні за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Такий сіф п'ятсот мілілітрів шістдесят шість і менший за сорок одну гривню. Донат засіб антижир. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Тут більший об'єм, давайте пошукаємо скільки. один літр. І йде він із дозатором. Такий донат гель для видалення жиру за сто гривень. Без розпилювача. А ось така в нього тут дозатор, чи як сказати. Кіонен сто сорок дев'ять. Кіонен для видалення жиру сто гривень. Sky по сорок. І Sky Крем двадцять чотири. Донат засіб для акрилових ванн з розпилювачем один літр сто гривень. Такий антиналіт сто тринадцять. Засіб для ванни Кіонен за дев'яносто. Сіф вісімдесят, антиналіт. Бо ще має бути антижир. Зараз подивимося, вони отам зверху. Доместос сто двадцять дев'ять. Саво. До речі, найкращий засіб від плісняви. Але треба бути дуже обережними, щоб, щоб що не пошкодити те, на що пшикаєте. Бо я пшикала по, по білці, то змінило колір. Але плісняву вивело супер. Так, Сіліт Бенк сто сорок вісім за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Сано не акційна ціна триста дев'ятнадцять. Тут об'єм один літр. Дуже дієвий, агресивний засіб. Якщо є такі, знаєте, застарілі забруднення, дуже гарно справляється. Паста The Pink Stuff сто вісімдесят дев'ять. Антижири від Sano Forte Plus двісті дев'ять гривень. Акційна ціна. Master Cleaner сто тридцять п'ять. Не акційна. Можна обирати будь-які, але піде вам за півціни той товар, який дешевший по вартості. Сіф, акційна ціна вісімдесят гривень. Галакс сімдесят дві. Блоки в унітаз від Кіонен одна штука сорок чотири. Бреф одна підвіска, та що зафарбовує воду п'ятдесят дві гривні. Power Active сорок дев'ять, є декілька варіантів. Гелеві п'ятдесят дві і такі теж п'ятдесят дві гривні. Блоки Кіонен три штуки, п'ять в одному за сто дев'ять гривень. Такі кубики у зливний бачок від Бреф по сто три гривні.
Доместос – це є дві підвіски за вісімдесят шість. Доместос одна підвіска сорок дев'ять п'ятдесят. Такий варіант сорок одна гривня сімдесят копійок. І запаска до нього тридцять. Від Sky таблетки в унітаз по шістнадцять. Якщо брати дві, то друга буде за сім, за вісім, за вісім гривень. Такий варіант по вісім гривень блоки, по шістнадцять гривень підвіски. Це от змінні блоки до них. Так, бреф не акційні. Бреф потрійні по сто сорок дев'ять, сто тридцять дев'ять, як які. І гелі для очищення унітазу Донат вісімдесят три сімсот п'ятдесят мілілітрів, Кйонен сімдесят шість, Доместос, акційна ціна сто три гривні за літр, і друга упаковка піде за половину вартості, тобто за п'ятдесят одну гривню і п'ятдесят копійок, якщо брати, наприклад, два доместоси. Перший, так як на ціннику вказано, а другий за половину від цінника. Доместос вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Такий доместос темний, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Усі спа-засоби від Ютера Native та ось такої фірми. Не хочу, знаєте, називати, бо не знаю, як правильно читається ця назва. Ось з цієї торгової марки і від Ютери. Всі засоби можна об'єднати з трьох товарів, підемо в подарунок те, що дешевше по вартості. Морська сіль по сто тридцять одній гривні за сімсот грамів. Піна для ванни вісімдесят вісім гривень. Які гарні пінки. Спа парфумована, ось така, дикі квіти та сандал п'ятсот мілілітрів, рожева мрія. Ціна шістдесят шістдесят вісім гривень за п'ятсот мілілітрів. Такі гелі для душу від Ютера по сто гривень. Так, а це є пінка мус для душу сто сімдесят чотири гривні. В цю акцію також входять бомбочки для ванни. Але звертайте увагу, це від Ютери. Бачу, хтось приніс, це є з дитячої, такі не входять Crazy Mom. Тільки від торгової марки Ютера. І ось ця інша торгова марка. Дуже є багато гарних. Можу вам ось цю порекомендувати. Це є барвиста хвиля. Ціна її сто шість гривень. І виходить вона такою веселкою. Дуже гарно. Дуже красиво. Різноманітні скраби. Ціни акційні сто сім, сто п'ятдесят дев'ять сольовий скраб.
Так, Ютера, пілінг для тіла сімдесят п'ять. Такий алоє вера, гелі для тіла та обличчя. До речі, супер знижка шістдесят шість п'ятдесят. Йогурт для тіла за сімдесят вісім гривень. Шимери для тіла по сто гривень сто мілілітрів. Олійки для душу підійдуть для сухої шкіри триста мілілітрів. Ціни є шістдесят чотири сімдесят. І бачу ще якийсь варіант акційний, але не знаю, чи є в наявності. Батери для тіла по двісті дев'ять гривень двісті мілілітрів. Скраби є також різноманітні. Олія для тіла та волосся сто п'ятдесят шість гривень. Олійка для душу за сто сорок п'ять. То чуть собі не купила, називається. Також є пінна морська сіль. М-м, щось незвичайне. Тобто, я так розумію, насипаєте сіль, набираєте ванну і воно буде ще й давати пінку. Ціна тридцять вісім гривень, аромат грейпфрут. Гарна знижка, два в одному, два берете, третє в подарунок. Ютера тридцять п'ять п'ятдесят, це є сіль. Різноманітні скраби батери від Ютера дев'яносто сто гривень. Вони дуже мають гарний аромат, дуже. Я собі потім ось таку баночку організувала ватні палички та диск. Тож було досить зручно. Бачите, їх тут досить багато. Скраб мармелад. Ціна дев'яносто п'ять гривень. Або знаєте ще, що можна зробити? Зібрати такий набір подарунковий. Бронзувальний флюїд для тіла дев'яносто шість сімдесят. До речі, акція на засоби, а ось мочалки губки в цю акцію не входять, тож майте на увазі. Акція на усі колготи двадцять та сорок ден. Дуже цікаво. Пише на всі. Представлені на рекламації Vivien, Sensifly і Defile. Але я знаю, що в Єві ще є Конте. І маю підозру, що, власне, від Conte Elegance не входять в цю акцію капронові колготи. Тож беріть собі до уваги. Ці, більш за все, <laughs> з ймовірністю, в акцію не входять. Зато є багато інших. двадцять і сорок ден, підкреслюю, бо є ще інші <laughs> ден, так би мовити, то вони не спрацюють. Якщо ви візьмете дві пари двадцять сорок ден, а третю пару візьмете п'ятдесят ден, то вона в подарунок не піде. Ціни переважно акційні. Бачите, є тридцять ден теж ніби тонші, але вони не війдуть в цю акцію.
Дефіле колготи Актив сорок ден за сімдесят сім гривень. В таку ж ціну і Тебент. Класичні дешевші сімдесят дві гривні. І двадцять ден. Класичні шістдесят дві гривні. Тебент і Актив по сімдесят дві гривні. Такий варіант двадцять ден топ сто сорок п'ять Вів'єн. сорок ден Elegance сто шістдесят дев'ять. Актив сто сімдесят п'ять і топ сто сорок п'ять. Є ще ось такі цікавенькі хард. Не від того, що важко, а від того, що в сердечка. Ціна вісімдесят чотири п'ятдесят, двадцять ден. Є ще в горох, але ціна їхня сто дев'ять гривень. В дрібний або в крупний горох. Так. Знижка сорок відсотків на гелі для інтимної гігієни від About Body. Всього за сорок три гривні, об'єм тут чотириста мілілітрів. Бувають двох видів. Вау, вихідні. Знижка до сорока відсотків на засоби для жіночої гігієни від торгової марки Lingerie, крім серветок для інтимної гігієни та урологічних прокладок. Тобто щоденні і для критичних днів. З гарними знижками. сім штук двадцять дев'ять гривень, десять штук нормал двадцять дев'ять гривень. Е, так якщо узагальнити, менші упаковки по двадцять дев'ять, середні упаковки по п'ятдесят сім і найбільші, тобто сорок штук, сто дев'ять гривень. Такі нічні трусики в упаковці дві штуки, тридцять дві гривні та вісімдесят копійок. Тампони двадцять дев'ять гривень вісім штук, п'ятдесят чотири гривні шістнадцять штук і вісімдесят гривень найбільші тридцять дві штуки в упаковці. На щоденні ціни стартують від двадцяти трьох гривень за двадцять штук. До речі, є екземпляри, можна подивитись, які вони вживу, так би мовити. І тут написано, намальована, яка це саме упаковочка. Усі прокладки для критичних днів та щоденні від торгових марок Always та Naturella. До речі, їх можна об'єднувати. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Naturella сто тридцять шість гривень за сто штук. сорок вісім шістдесят, це є десять штук в упаковці. вісімдесят три гривні двадцять штук. І найбільша кількість це є сорок штук, ціна сто п'ятдесят шість.
Ось такі. Ну і Always вісімдесят дві гривні велика упаковочка щоденних сорок вісім штук. сорок три гривні за двадцять шість штук. Так, такі для критичних днів тридцять дві штуки сто сімдесят дев'ять і дев'яносто дев'ять гривень шістнадцять. Менші упаковки по п'ятдесят чотири. Дуже великий асортимент, прям дуже-дуже. Так, Always прокладки сто сімдесят дев'ять гривень двадцять чотири штуки, шість штук за п'ятдесят чотири. Урологічні прокладки та урологічні трусики для дорослих з акцією мінус п'ятдесят на другу упаковку. Бачу, є від Лінджері, а я, до речі, не знала, що це є урологічні. Такий варіант вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, двадцять вісім штук. двадцять штук двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. шістдесят п'ять, сорок одна гривня. Лібрес прокладки. Так, це не вони. Такі коштують сімдесят чотири. А ось Лібрес. Так, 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 так. п'ятдесят вісім гривень. Де тут? Де тут? Беріть. двадцять вісім штук в упаковці. Такі Белла, це теж урологічні. Сені Леді Белла. Белла сто сорок дев'ять, а от Сені не бачу. Низенько тут все розкладено. Такі підгузки трусиками, знаю, багато хто в роддом такі бере, ціна сто сімдесят п'ять гривень за дев'ять штук, розмір М. І такі урологічні вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок за десять штук. Мінус п'ятдесят на другу одиницю. Така масштабна акція, мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю засобів для миття голови, крім професійних засобів. Тобто можна обрати будь-яких два товари із цього стелажу, крім професійних, і отримати знижку п'ятдесят відсотків на другу одиницю. L'Oreal Elseve шампунь сто сорок чотири гривні. Schwarzkopf Gliss сто дванадцять гривень, об'єм чотириста мілілітрів. Pantene шампунь для волосся сто сорок дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Garnier Fructis сто п'ятдесят сім гривень, об'єм також чотириста мілілітрів. Шаума і акційна ціна вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок і буде знижка на другу одиницю п'ятдесят відсотків від вартості, об'єм чотириста мілілітрів.
Шампуні Syoss по сто тринадцять гривень чотириста сорок мілілітрів. Я так наголошую на шампунях, але і бальзами, маски теж входять в цю акцію. Звертайте увагу, Herbal Essence по сто шістдесят одній гривні. Трісеме шампуні по сто сорок. Кондиціонери не акційні. І сухі шампуні теж входять в цю акцію. Syoss сто сорок, цей Got to Be сухий шампунь двісті шістнадцять, Шаума сто двадцять вісім і Got to Be сто вісімдесят одна гривня, більший об'єм. One Me сто чотири гривні. Wella Pro сто тридцять п'ять гривень шампуні. Dove сто двадцять дев'ять гривень шампунь об'ємом чотириста мілілітрів. На усі засоби для моделювання волосся акція один плюс один дорівнює три. Знову ж таки, це є на весь стелаж. Можна об'єднати будь-які торгові марки, будь-які засоби для моделювання. З трьох одиниць підемо в подарунок той товар, який дешевший по вартості. Ви можете обирати і однакової ціни, і різної ціни, і однакової торгової марки, і різної торгової марки. Те, що вам потрібно з цієї категорії. З трьох товарів піде вам щось в подарунок. Продовжили акцію на вихідні на прикраси для волосся, жіночі, дитячі, для волосся і загалом на біжутерію. два дорівнює чотири. Обираєте чотири товари, оплачуєте за дві дорожчих позиції. На всю парфумерію акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Знову ж таки, на весь стелаж, на всі парфуми, елітні, мас-маркет, жіночі та чоловічі. Обираєте собі дві позиції. Та, яка з позицій буде дешевша, та і піде вам в е, акцію пів ціни, за пів ціни. Якщо обираєте просто дві однакових позиції, то одна з них піде е, від цінника, від того, тої ціни, яка є. Не від повної вартості, а від, е, від актуальної ціни половина вартості. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Масакі. Багато є цікавих пропозицій. триста сорок дев'ять гривень від Фабен такі по тридцять мілілітрів флакончики. Такі варіанти від Фабен п'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ятдесят мілілітрів. Деякі аромати є зі супер знижками двісті дев'яносто дев'ять. Це є Elegant Parfum.
Чи є багато акційних. Обираєте два товари з парфумерії і те, що дешевше, те піде вам за половину вартості. На усю декоративну косметику діє акція один плюс один дорівнює три, крім Patricia Ledo. Гарна акція, якщо ви користуєтесь різними засобами від різних торгових марок. Цього разу вони всі об'єднуються, крім Patricia Ledo. Досить популярний ось цей тональний крем від Maybelline. Ціна акційна триста сорок дев'ять. Affinitone двісті сімдесят дев'ять. Компактна кремова пудра від Max Factor триста сорок дев'ять. Туш L'Oreal чотириста сімдесят дев'ять. бі бі крем п'ять в одному за триста дев'яносто дев'ять. Такий тональний крем п'ятсот двадцять чотири. На весь туалетний папір діє акція мінус п'ятдесят на другу упаковку. Додатково до акційних пропозицій. Управдом тридцять гривень вісімдесят копійок чотири рулони. Полісся тридцять дев'ять п'ятдесят, є з гільзою або без. Обухів сто дев'ять гривень вісім рулонів. Полісся сімдесят сім, вісім рулонів. Акція на торгову марку Літо тридцять дев'ять вісімдесят. Такі літо не акційні. До речі, вологий теж входить в цю акцію. Greenway цей без акції. Ось такий чотири рулони трьохшаровий, шістдесят гривень та п'ятдесят копійок з ароматом. А є ще без за п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Зева двісті тринадцять. Такий такий, вісім рулонів трьохшаровий. Зева Делюкс сто дві гривні. Сніжна панда сімдесят чотири сімдесят шість. Зева, це є чотирьохшаровий сто шістнадцять за чотири рулони. І Зева Just One двісті тридцять сім. шість рулонів, п'ятишаровий. Сніжна панда, ціна сто дев'ять гривень, чотири рулони, трьохшаровий. І вологий туалетний папір від Greenway. В упаковці вісімдесят штук сорок дві гривні шістдесят копійок, сорок штук тридцять вісім п'ятдесят. І Зева за сімдесят гривень дитячий. Акція один дорівнює два на усі сумки, шарфи та косметички. Обирайте будь-яких дві одиниці з перечислених товарів, а отримуєте одну, яка дешевша, в подарунок. З двох оплачуєте за одну дорожчу. Сумки дуже є різні, але пише, що акція на міні-сумочки.